Всім доброго часу. Агресія проти українців продовжується. Зараз це перейшло на відносини між учень B1, B2 курси і вчитель. Є українці, які приїхали 2 роки тому і зараз ще вчать B1. Є приїхали люди півроку тому, вчать B2. Але для деяких людей, для деякого прошарку населення все рівно, чи ви живете 22 роки, наприклад, як я, чи хтось 10, чи рік, чи 2. Всі українці, які приїхали, і всі ліниві. Відповідно до цього налаштування, до тих таких паттернів є агресія. Агресію, коли проявляють на вулиці, це одна справа. Коли агресія відбувається конкретно проти вас зі сторони вчителя, це трошки не то, що не педагогічно. Ви маєте вміти себе захищати. Дівчат, протягом останніх 3 років я, і хлопці також, вибачте, багато від вас отримувала заявок на консультацію. Що робити? В мене йде мобінг від класу, мобінг від вчителя. Навіть вчителі до мене зверталися, кажуть, мене також принижують. Тому що ми будемо з вами робити? По-перше, якщо сталася конфліктна ситуація, ви одразу документуєте все, що відбулося у вас на цьому уроці. Тобто, от сьогодні зранку сталася ситуація, до мене написала клієнтка, я їй сказала, одразу документуєте. При тому не вона така погана, а я така права. Ви просто пишете Sachverhalt schildern. Що таке Sachverhalt? Це те, що відбулося, факти. Аргументи будуть потім. Ви пишете факти, які були на уроці. Що сказала вчителька, як вона вас зачепила. Там не має бути ні жодної краплинки емоцій в початку. Ви розказуєте. Якщо у вас є свідки, це дуже класно, ви можете попросити вашу знайому, ті ваших одногрупників, щоб вони також написали, як вони бачили цю ситуацію. І ці документи треба відправити до директора школи. Коли ви напишете Sachverhalt, тобто що відбулося, ви пишете про свої емоції. Тобто ви пишете, я почуваю себе приниженою. Не вона мене принизила, а я почуваю себе. Ви бачите, яка різниця? Вона мене принизила – це звинувачення. Я почуваю себе приниженою – це ваші почуття. Ich fühle mich, так? Ви можете сказати ich fühle mich angegriffen, тобто я почуваю, що на мене вчителька напала. Ich fühle mich erniedrigt, я почуваю, що вона мене принизила. Важливим є те, ми сьогодні говорили з клієнткою про тему мобінг. Що таке мобінг? Мобінг можете почитати в Вікіпедії або булінг – це систематичне приниження. Систематично це приблизно 6 місяців. Це є офіційна формулювання цього цього ставлення. Тобто, якщо це відбувається, сталося один раз, це може називатися конфлікт. Якщо це відбувалося 6 місяців, то це потрібно документувати. Є завжди Tagebuch, Mobbingstagebuch, тобто коли людина записує. Але не доводьте такі ситуації до півроку. Будь ласка, поділіться своїм досвідом, до речі, під відео, чи була така ситуація, що сталося, і як ви реагували, і як її розрулили. Тому, наприклад, я порадила клієнтці одразу це все записати і цей мейл, сьогодні це зранку сталася ситуація, відправити до директора школи. Слова як дискримінація, приниження, загальне приниження ви можете використовувати для того, щоб, оскільки, знов-таки, один раз це не мобінг, це просто у вас конфлікт. Справа в тому, що нас тригерить з дитинства поведінка наших вчителів. Я пам'ятаю зараз, не знаю, чи жива ще моя вчителька, сподіваюся, вчителька математики Віра Михайлівна. Господі, як її боялася. Нас тіпала отако всіх, весь клас, може, мене однокласники <laughs> бачать також, ну, я її страшно боялася, і це просто ненормальне було почуття, наскільки був той страх. І оцей страх ми переносимо зараз, здорові тьотьки і дядьки, в яких вже діти, в когось внуки, коли ми сидимо і здається, що вчитель – це цар і Бог. Ні, це людина. До речі, взагалі, якщо ви працюєте в Volkshochschule, то вчителі там працюють за гонорар. Тобто вона прийшла, провела урок, отримала своїх 50 євро і пішла. І взагалі в Volkshochschule працювати вчителем не дуже добре. Але ви маєте права, ви не ота забита сімиклашка, якою колись я, наприклад, була на уроці, а ви доросла людина, за вас платять, це означає, ви можете вимагати певне спілкування з собою, Umgang, як з вами ця вчителька поводиться. Вчитель на уроці для того, щоб вчити. Нікого не цікавить, як вона сварилася з чоловіком, в яку школу ходить її дитина, чи в неї критичні дні, вибачте, або в неї болить спина, крила чи хвіст. Це нікого не цікавить. Так, бувають, що групи дорослі, люди сходяться, спілкуються як дорослі, обговорюють великі теми. Але тема війни в Україні, тема, чому ви приїхали до Німеччини, хто платить за ваші курси, з ким ви спите, не цікавить абсолютно нікого. Якщо відбувається така конфронтація, і часто ви мені пишете, що от в нас там п'ятеро українців і вчителі чіпають нас, вони нас ненавидять. Ці всі речі просто збираються 5 українців, ідуть до директора школи і кажуть: дивіться, відбувається дискримінація по національності. За такі речі можна і звільнити або написати Mahnung. Це все потрібно пояснювати sachlich, тобто ви просто говорите факти, а потім про свої почуття. І ви питаєте, знаєте, як та техніка Господі, як же ж називався той детектив? Коломбо. Да? Він каже: "Ой, ви знаєте, я щось не розумію. От ви приходите, оце все сказали і кажете, а що ми зараз будемо робити?" Переходите одразу в іншу групу, не ходити на заняття не потрібно. Це тільки буде конфлікт розпалювати. Вам потрібно зробити так, щоб ви лишилися в групі і знайти можливість спілкуватися з цією вчителькою. Чому? По-перше, це ваш досвід, що ви не можете постійно уходити від таких конфліктів. Вам будуть зустрічатися неприємні люди. Вам будуть зустрічатися хами, які будуть вам говорити неприємні речі, які також будуть казати, там, не знаю, ви блондинка, чи в тебе ріст такий, чи ще щось. Пам'ятаю, в школі, наприклад, коли я приїхала, я жила довгий час в Якутії, і потім приїхала до України, мені казали кацапка. Я тоді ще не розуміла, що то воно таке, але чи москалька, ну щось то кацапка, то москалька, щось мені таке казали, я пам'ятаю, як для мене це був дуже великий стрес. Я не розуміла, що від мене хтять. І я ще зараз пам'ятаю таке відношення від однокласників, але ви дорослі люди, тому такі речі не мають відбуватися. Треба за себе завжди себе відстоювати. Такі відносини часто бувають паралельно, от вчитель і учень, потім власник квартири і ви орендатор і орендодавець. Тобто такі речі треба на корню присікати, оскільки ви людина, у вас є свої права і ніхто не є вище вас. Тому тільки можу порадити. Сталася така річ, пишіть мені, можемо ці речі разом вирішити. Пишіть своїм друзям, ніколи не мовчіть, не носіть це в собі. Я би порадила такі речі обговорювати вчителька, директор і ви. Не говорити один на один, оскільки якщо людина думає, що їй все можна, бо вона десь там. Часто, на жаль, як би так правильно зараз політично коректно сказати, самі люди, які не є давайте скажу так, іноземці, які приїхали до Німеччини і викладають німецьку мову для іноземців, часто займаються такою дискримінацією. Можливо, заздрять, можливо, чому вам дали все, так, а я потрібно, мені було самій працювати і йти цей шлях. Можливо, в людини був поганий день, наприклад, у нас зараз четвер буде повний місяць. Нікого не цікавить чому. Цікавить один момент, ніхто не має права вас принижувати. Речі потрібно такі події одразу вирішувати. Тому я вам бажаю сили, я вам бажаю неемоційного вирішення цієї проблеми, оскільки правда на вашій стороні і з вами ніхто не має права так погодитися. Чекаю на ваші коментарі, як ви вирішуєте такі ситуації, для того, щоб люди, які читають їх, змогли отримати досвід і їм було легше розуміти, не ви одні в такій ситуації і гуртом і батька легше бити. Побачимося, всього вам найкращого.